Добрий день, шановне товариство. 18 серпня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу запропонувати на ваш огляд такий сорт, як Аркадія. Щороку приємно дивує. Навіть після заморозків, які виморозили весь виноградник з 19 на 20 квітня, досить таки непоганий урожай. І що цікаво, буквально кілька днів назад куштував ягоду, ще була досить кисла. А на сьогоднішній день маємо таку красоту. Зараз я ягодку розкушу. І покажу кісточку, яка вже стала коричнева. І ягода досить солодка. Ще кілька днів і буде мати свій характерний легенький аркадійний мускат. Так що отака красуня вона, Аркадія. Лоза вже зріє, як бачите. Гарний сорт. В моїх умовах показує завжди стабільні гарні результати. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтеся. Всім міцного здоров'я, до побачення.